Коли відкривати двері в печі і коли підкладати дрова? Давайте швиденько за 15 секунд. Дивіться, бачите, в печі залишилася грань, як на шашлик. Але якщо ви звернете увагу, бачите, ще жевріє вогник. Не відкривати двері в печах з боковим відкриванням, тобто ось таким. Не відкривати двері ні в печах, ні в камінах до тих пір, поки ще там ось така двіжуха відбувається. Як тільки трошечки ось це жевріння заспокоїться, стане майже невидиме, тоді ви відкриваєте двері у такому форматі. А, гаряче. Тоді ви відкриваєте двері ось в такому форматі, щоб підкласти дрова. На палець 1, 2, 3. Бачите, стабілізується тиск всередині. Далі на два пальці 1, 2, 3. Знов 1, 2, 3. І тоді ви ось так повільно відкриваєте двері. У вас немає жодного грама диму, жодного пилу, і ви себе почуваєте нормальними, адекватними людьми, а не розповідаєте потім мені в коментах: купив піч і камін, повна хата дима, стружки, живу як в котельні. Ось так користуйтеся, і буде вам щастя. Все, дякую, па, до зустрічі. Залітайте на наш аккаунт, підписуйтесь. Тут найбільша бібліотека корисної інформації в Україні і, напевне, що навіть і в Європі про каміни та печі. Па, до зустрічі!